Адміністратори ЦНАПів – це люди, які постійно спілкуються з різними категоріями населення. В тому числі вони надають послуги військовослужбовцям, людям з інвалідністю та маломобільним людям. Щоб це спілкування було коректним та приємним, спеціалісти Департаменту інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища міськради провели спеціальний тренінг для працівників ЦНАПу.
Хто потребує, як на мене, саме цього, тому що, щоб довго вам не розповідаючи про,
Безбар'єрність – це важливо для нашої роботи. Ми працюємо з людьми, і все, все починається з мови, все починається з відвідувачів, до яких, які до нас звертаються, і вони повинні отримувати якісні послуги, і все, за чим вони звернулися, все повинно їх влаштовувати.
я думаю, що це цілком зрозуміло, фізично,
Культура спілкування, як зазначили в департаменті, є важливим аспектом надання якісних послуг.
як я вже казав, нашому законодавстві абсолютно не, не якась там, у нас є Дія, так, у нас є міські сервіси, Open Харків і так далі.
Тож під час тренінгу адміністратори дізналися про словник безбар'єрності, яке спілкування та, зокрема, звертання є коректними, як правильно працювати з військовослужбовцями та ветеранами.
Тобто вони всі направлені на те, щоб зробити. Вже з досвіду проведення подібних тренінгів ми бачимо, коли після завершення працівники тих самих ЦНАПів, ми проводили фахівці супроводу ветеранів війни, власне, їм цікаво, вони підходять після завершення, питають, розпитують, кажуть, що для них ця інформація буде корисною в роботі. Власне, ми плануємо залучити до подібного навчання і працівників інших виконавчих органів міської ради, працівників комунальних підприємств, установ, організацій, наприклад, у сфері транспорту, у сфері соціального захисту населення.
В планах департаменту зробити такі тренінги систематичними та проводити їх раз на тиждень.
Актуально, ви прекрасно знаєте, насправді ні.
Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Харків.
Насправді це
Новини.